Славетна історія Яруня сягає ще часів кам'яного віку, але перші літописні згадки дають нам можливість одержати достовірну інформацію про історію Яруня лише з тисяча п'ятсот сорокового року. На той час село належало до володінь Богуна Корецького, а його населення, мешканці тридцяти дворів, були кріпаками і сплачували оброки. Нелегка доля випала ярунцям, адже через географічне розташування у селі часто змінювалась влада, переходячи то до Польщі, то до Росії, а то й до Литви. А тому й умови життя мешканців цього села були набагато складнішими, ніж у інших. Часто доводилось пристосовуватись до нових умов, відбудовувати зруйноване загарбниками, а разом з цим сплачувати великі податки і працювати на панщині. Проте мужність і витримка ніколи не покидали ярунців. Про це свідчать історичні записи. Так, у тисяча сімсот другому — тисяча сімсот четвертому роках місцеві селяни узяли участь у селянсько-козацькому повстанні проти польської шляхти. Не сиділи, склавши руки, вони і під час Першої світової та Великої вітчизняної воєн. Нещадними і надзвичайно жорстокими для села виявились роки Голодомору, які забрали життя п'ятдесяти двох чоловік. Та незважаючи на всі ті втрати, знущання й випробування долі, мешканці села не здавались. Збираючи докупи останні сили, вони підводились, відбудовувались, народжували нове покоління і продовжували жити. Ярунь – родючий край талантів. Можливо, через таку важку долю села Бог нагородив його мешканців неабиякими талантами, адже справжніми перлами серед талановитого народу України є вихідці з села Ярунь. Саме тут народились і зросли такі наукові діячі, як письменник Яків Нестерович Стецюк, літературознавець, доктор філологічних наук, професор, автор шістдесяти наукових праць Станіслав Заїка, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедрою виробництва натурального волокна Херсонського індустріального інституту Людмила Чурсіна, кандидат технічних наук Тамара Якубовська та багато інших славетних ярунців. А розпочиналось зародження науки тут з маленької школи грамотності, відкритої п'ятого грудня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, в якій навчалось вісімнадцять учнів. Плата за навчання складала чотири карбованці у місяць. Уже після революції школа розпочинає свою славетну династію, початок якої заклав один із перших учителів – Нечипір Іванович Пелех. Сьогодні династія налічує понад півтори тисячі років педагогічного стажу. Це династія педагогів, учених, організаторів освіти на Волині, батька та синів Дем'янчуків, династії Пелехів, Статкевичів, Осипчуків. Сьогодні ж освіта у Яруні розвивається не лише у науковому спрямуванні. Тут нова господиня місцевої середньої школи Марія Йонашівна Горблюк подбала, аби школярі, окрім якісних знань, розвивали і свої таланти. Вони відвідують філію музичної та художньої шкіл, займаються у спортивних секціях, вчаться плести з бісеру. Під керівництвом гуртка бісероплетіння Вікторії Валеріївни Назарович діти навчились власними руками робити прикраси для себе, Дому та чудові подарунки. Красу цього хобі оцінюють не лише на шкільних виставках, а й на районних, обласних та всеукраїнських конкурсах, де юні ярунці неодноразово ставали призерами і цим ще раз підтвердили, що рідний Ярунь – це родючий край талантів. Краса, історія, розвиток соціального буття поєднані в одному селі. Мальовничі краєвиди природи, охайні будиночки та чисті вулиці справді роблять цей закуток нашого району прекрасним. Тут чудово поєднується сучасний стиль життя із прадавніми традиціями. Підтримуються вони насамперед з Божою допомогою, адже церква Святої Покрови, збудована двісті десять років тому, й донині щонеділі та на свята збирає прихожан на богослужіння. Священнослужитель Ярунського приходу отець Сергій уже тринадцять років наставляє мешканців села на праведний шлях, допомагає як словом, так і ділом, що робить віру людей міцнішою. Неподалік цієї святині у приміщенні технікуму землевпорядкування Житомирського національного аграрно-економічного університету вирує сучасне життя. Студенти старанно гризуть граніт науки, опановуючи такі спеціальності, як бухгалтерський облік, економіка підприємства, комерційна діяльність та землевпорядкування. Дотик сучасності на собі відчула і сільська медицина. Два роки тому зазнало великих змін стаціонарне відділення. Тут проведено капітальний ремонт. А також було придбано машину швидкої допомоги на кошти населення. З того часу бажаючих обстежитись та підкріпити здоров'я серед місцевого населення стало більше. Уважні працівники лікарні обслуговують мешканців вісьми населених пунктів. Саме ці люди на чолі з головним лікарем Тетяною Петрівною Крюковою стоять на варті здоров'я у Яруні. Модернізувалось і соціальне життя мешканців. Головні вулиці села асфальтовано. Розвиваються торгівельна діяльність і готельно-ресторанний бізнес. Успішно працює і сфера дошкільного виховання. шістдесят п'ять діток з радістю відвідують дитячий садок з казковою назвою «Теремок». І де б ми не були, по яких світах не подорожували, усе це люди від землі, усе це люди з одного села. Так сказав наш земляк, письменник Яків Стацюк. І краще, мабуть, не скажеш.